Mercedes e-vito двадцять першого року в extra long базі з'являється у нас у наявності. Автівочка з Європи, повністю ціла, з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. Топова комерція. Нагадую ще раз, що extra long база, великий вантажний відсік в такому ось топовому стані. Камера заднього огляду присутня у автомобіля. Автомобіль на передньому приводі, на автоматі. Е, Повний електропакет, підігрів сидінь, два місця у нас присутні. Чудовий стан салону. Заведемо. Орієнтовно запас ходу сто шістдесят кілометрів, пробіг шістнадцять тисяч кілометрів. Камера заднього огляду, все присутнє. Автоматик, кондиціонер присутній. У салончику вигляд у нас ось такий. Тому, друзі, хто шукає собі електричну комерцію, хороший варіант за хорошою ціною. Тому, друзі, звертайтеся. Усім гарного дня!